Доброго дня! Сьогодні у нас буде заняття з мовленнєвого розвитку. Тема нашого заняття – склади речення про небезпечні предмети. Дітки, ви знаєте, що у вас вдома є дуже багато небезпечних предметів і без дозволу дорослих їх трогати не можна. Сьогодні ми будемо складати речення про ці речі. Наприклад, сірники дітям не іграшка. Або не чіпай електричні прилади. Не вмикай електричні прилади без дозволу дорослих. А тепер, будь ласка, послухайте загадки. Два кінця, два кільця, а посередині цвяшок. Що це? Так, дітки, це ножиці. Так. Довгий носик, цілий бік, у ньому гарячий окріп. Він сичить, він кипить, всім чаю пити велить. Здогадались? Так, це чайник. Блискучий і гладкий, розглажує складки. Так, це праска. Діти, ці речі корисні та водночас небезпечні. Пам'ятайте про це. А зараз я пропоную подивитись вам інтерактивну гру про небезпечні предмети.
Дорогі діти, я пропоную вам пограти гру, яка називається «Знайди небезпечний предмет». Є такі речі, які краще для гри не використовувати. І зараз ми перевіримо, чи знаєте ви, що це за предмети. Знайди серед іграшок небезпечний предмет. Правильно, це голки. Це небезпечний предмет для гри, адже можна вколотись. Погляньте на цю картинку, чи є тут небезпечні предмети? Правильно, це ліки. Ними не можна користуватись самостійно, адже можна отруїтись. А на цьому зображенні є небезпечні предмети? Звісно, це ніж та ножниці. Вони гострі та можуть порізати. Знайди серед цих іграшок небезпечний предмет. Правильно, це сірники та свічка. Ці предмети небезпечні тим, що можуть спричинити пожежу. Молодці, ви відшукали всі небезпечні предмети.
А домашнє завдання у вас буде таким. Напишіть, будь ласка, декілька речень про небезпечні предмети. Дякую за увагу. На все добре. До побачення!